Прийшли ми в парк, ліс погуляти, а тут вийшла вечірня прогулянка козульків. От які вони є, от цілі раз, два, три, чотири. Отакі гарні козульки. Підійду ще трошки ближче. Але щось ми хлібчика не взяли їх, бо ми не думали їхати в парк. Ми практично планували.
Похлопай руками, вони в тебе будуть йти, думати, що їда.
Ваня, як я можу тако хлопати?
Ти їм щось даєш.
Не можу, я не вмію хлопати. Нічого, вони не реагують, вони не розуміють української мови. Вони американські кози, то їм треба казати по-американськи. Як буде по-американськи кози?
О, я не знаю.
Ну, я теж не знаю. Отакі гарні козульки. Гарні. От стільки козульків знайшло. О.